Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Так, нарешті буде нове відео. Давно я нічого не публікувала. Знаєте, в мене цей період весняний, десь там березень, квітень, травень, вже другий рік поспіль. То є якісь справи, то немає натхнення, щось знімати, щось публікувати. Ну, точніше, я знімала маленькі шматочки, десь так на 2-3 хвилини. Але мені здається, що таке відео нікому не цікаве, ну, хоча б там хвилин 7, там 10, ну, вже цікаво подивитися, да, краще там 15-20 хвилин. Ось, тому я просто знімала, а потім видаляла, бо не було часу дознімати щось іще, монтувати. Потім ще було багато справ по роботі, і нарешті ми таки зустрілися з чоловіком, хоч і недовго, але також нічого не хотілося під час цього знімати, знаєте, тому ось так довго не було відео. Зараз спробую повернутися і випускати відео регулярно. Сподіваюся, я зможу це зробити. Ось, ну, я багато чого не знімала і не видаляла, але є ті шматочки, які б я хотіла вам показати. Коли у квітні я була у парку тюльпанів, то я зараз ставлю ці шматочки, там дуже красиво було, рука просто не піднімається, то видалити і не показати. А далі буде звичайний влог, покажу, чим я там буду займатися сьогодні та найближчими днями. Отже, приємного всім перегляду!
Я приїхала в парк тюльпанів у Мамаївці. Тут просто фантастично, дуже багато квітів, вони зараз всі розквітли. Чудово виглядає все це. А звісно, по території цей парк <laughs> менший, ніж Кекенхоф в Нідерландах, але, знаєте, все одно просто фантастично. Ви подивіться на це буйство кольорів. Всім рекомендую.
Повертаємось з вами у сьогодення, побачили таку неймовірну красу у квітні, а зараз вже майже кінець травня. Займаюся буденними справами, які були на сьогодні заплановані. Одна із них – це помити автівку. Вона в мене вже була дуже брудна. Вона припадала пилом, потім йшов дощ, потім вона знову припадала пилом, потім знову дощ, потім знову пилом. А ще я їздила у Хмельницький, і по трасі налипло багато різної мошкари. І вже вона дуже-дуже потребувала, щоб я її помила, а я все ніяк не могла знайти на цей час. Ну, ось нарешті мию. При тому в салоні вона у мене досить чиста, тому що там зараз їжджу лише я з водійської сторони, то там коврик протерла і вона вже чистенька. А ззовні вона була дуже-дуже страшна. Отже, зараз мию і потім ще збираюсь поїхати купити сушарку для білизни. Бо я все сушила на батареях, але оскільки зараз вже кінець травня, то потрібно вимикати опалення.
І вже не дуже зручно якісь великі речі сушити саме на батареях. Отже, потрібно таки їхати купляти сушарку. Тому це мій наступний пункт на сьогодні. А ще мені дуже хочеться чогось солоденького, то, думаю, заїду ще у продуктовий магазин і куплю собі щось солоденьке.
Дивилась я і в інтернет-магазинах з доставкою, і тут по місцевим магазинчикам. І ось знайшла таку за 390 гривень всього. Я думаю, мені буде більше, ніж достатньо. Купила ще дещо з їжі і деякі речі. Купила собі кремчик в Єві. Я завжди в весняно-літній період, та ну і на початку осені використовую крем SPF 50 для захисту обличчя. Кожного ранку його наношу. Кремчик для рук купила. Ну, це не в Єві, це десь в іншому магазині. І такі рукавички, бо мої зносилися ті, що були. Я потім покажу вам свої квіточки, як вони зараз себе почувають. Ну і так потроху нарешті знайшла оцей десерт. Він мені дуже подобається. Не могла його знайти в Чернівцях. І от в магазині персиковий не куштувала. Оцей з ягодами мені дуже подобається. Ну, таке солодкі закупки такі в мене вийшли. Ну що, показую вам свої квіточки. Крім того всього, що я понасіяла тут багато різного з насіння, я ще і живцюю гортензію. Не знаю, яким вона буде кольором, бо зрізала я з рослинки, яка ще не квітне. І в мене вийшло, вони приживаються, пустили корінці. Тому будемо чекати. Ну, я сподіваюся, що на дорослі рослинки побачу, яким кольором буде, а ці буду вирощувати. А куди я їх діну? Ну, звісно, не на підвіконні вони в мене будуть, а висаджу на клумбу біля під'їзду. Ну, і я розповсюджую свої квіткові простори. Виставила частину вже за вікно. І ось у мене перші квітки. Заквітли мої братки, поки такі жовто-фіолетові. Там он далі має бути помаранчевий. А ці всі інші, що зараз тут у мене сидять, я також буду висаджувати на клумбу біля під'їзду. От, і отам у мене ще також суфрінії у куточку.
А, і на вікні. Отам ще на вікні, отам у мене ще братки. Ну, коротше, весь мій сад на підвіконні, сад-город квітне, буяє. Ще вам покажу один свій проєкт. Я тут роблю клумбу біля під'їзду і вже ось висадила сюди гацанію з тих квіточок, що виростила з насіння. Зараз вийшла, полью все. Вже наступний день. Ну що, пройшов час висадити мої братки на клумбу. Зараз буду цим займатися.
На відео все так швиденько і так легенько, але насправді все було не так. І я витратила досить багато часу на цей маленький шматочок, тому що в землі ще дуже багато каміння і його потрібно було вибрати, а також земля глиниста, досить щільна і тверда, і треба було її розкопати, щоб мої квіточки могли гарно рости.
Дивіться, скільки ще сміття вирила зараз, коли підготовлювала цю другу діляночку. І он які ще камінюки. Це реально такі камінюки. І я ж попередньо готувала клумбу, ви ж бачите, так, там. Але все одно копаєш глибше, десь у бік, і все одно ще знаходяться такі артефакти. Ось такі в мене квіточки вже з квіткою, скоро заквітне. І зараз покажу, ось така вже в них коренева система. Показую, що в мене вийшло. Сюди я буду ще досаджувати. Зараз вони підростають. Ось вчора вже після 9 я закінчила, вже було темно, нічого не видно. А сьогодні он уже перші квіточки розквітають. Тут ось дві і тут одна. Дуже довго провозилася за цим шматочком. Тут було дуже багато каміння і сміття. Оці камінюки, оці, оці. Це я все викопала з цього маленького шматочка. От. Так що нехай приживаються мої квіточки, якнайскоріше гарно всі квітнуть.
Буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І ще хочу сказати, що мій чоловік наразі проводить збір для свого підрозділу. Якщо ви хочете долучитися і задонатити, то я залишу посилання на збір в описі під цим відео. Ще раз всім дякую, зустрінемось з вами у наступних відео. Всім па-па!